Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал шостого уроку, в якому ми познайомимося з хімічними явищами. Тож налаштуйтесь на активну роботу і ми розпочнемо. А почнемо ми нашу роботу із аналізу вислову Дмитрія Івановича Менделєєва. Істина відкривається в тиші тим, хто її шукає. І дійсно, істина або рішення якоїсь проблеми або завдання завжди можна знайти, якщо, по-перше, на ньому зосередити свою увагу, а по-друге, не відволікатися на сторонні речі. В другому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент і дізнатися інформацію про відомого науковця Антуана Лавуазьє. Тож прошу увагу на екран.
Антуан Лоран Лавуазьє, геніальний французький науковець, народився двадцять шостого серпня тисяча сімсот сорок третього року в родині відомого паризького адвоката. Початкову освіту він здобув у найкращій школі столиці, а потім, продовжуючи сімейну традицію, вступив на факультет права. Але юриспруденція не давала достатньо їжі для його допитливого розуму, й увагу науковця почали привертати природничі науки. Не припиняючи займатися правом, Лавуазьє вивчає математику, астрономію, ботаніку, хімію й мінералогію. Разом зі своїм учителем і другом, відомим мінералогом Гетаром, він об'їздив усю Францію і склав карту мінералів. Наукові праці Лавуазьє були помічені й оцінені належним чином. У двадцять п'ять років йому було присвоєно молодше наукове звання ад'юнкта при Академії наук, а через чотири роки він став її повноправним членом. За кілька років Лавуазьє отримав посаду директора управління порохів і селітр. Тут же розміщувалася хімічна лабораторія, створена власним коштом. Згодом ця лабораторія стала одним з головних наукових центрів Парижа. За життя Лавуазьє дотримувався залізного режиму. Він займався наукою шість годин на добу, а решту часу присвячував справам в академії. Але один день на тиждень він повністю займався дослідженнями. Науковець разом зі своїми співробітниками проводили експерименти, вступали в запеклі наукові суперечки та обговорювали відкриття.
Лавуазьє зі своїми однодумцями активно займалися вивченням процесу горіння. У результаті численних експериментів їм удалося довести, що під час горіння речовина об'єднується з оксигеном. Раніше вважали, що горіння – це процес, у результаті якого тіло розкладається і виділяється флогістон – невагома речовина. Запропоноване Лавуазьє вчення про процес окислення, тобто об'єднання з оксигеном, стало першою науковою теорією в хімії. Ця теорія пояснювала не тільки горіння, а й інші процеси, що відбуваються навколо нас – дихання, бродіння, тління. Але Лавуазьє не збирався зупинятися на досягнутому. Він придбав кілька маєтків і розпочав агрономічні дослідження. Через кілька років його землі перетворилися на квітучий сад.
Тож ми з вами переглянули інформацію про Антуана Лавуазьє, і нам необхідно виконати певні завдання. Зокрема, обвести на політичній карті Європи кордони країни, у якій народився Антуан Лавуазьє. На політичній карті ми знаходимо Францію і обводимо кордони. Отаким чином у нас отримується відповідно виконане завдання. Наступне завдання стосується е, слідуючого: підписати на тій ж самій карті столицю цієї держави. На карті ми підписуємо столицю Франції, це у нас є Париж. І третє завдання до карти – вказати назви країн, що мають спільні кордони з батьківщиною Лавуазьє. Столиця і континент ми повинні вказати Париж, і континент у нас Євразія. А от е, ті країни, які межують з Францією, сюди відносяться Іспанія, Італія, Швейцарія, Німеччина, Люксембург і Бельгія. Всі ці країни ви можете знайти на карті. Третє завдання – це конкурс найрозумніший. Наше завдання – дати відповідь на шість питань. Перше питання, які відомі тобі фізичні явища можна пояснити, спираючись на знання про будову атома. Із цих явищ, які ми з вами розглянули і пояснюють будову атома, ми можемо сюди записати броунівський рух, дифузію і осмос. Друге питання. Чого в природі більше – хімічних елементів чи речовин? Поясни свою думку. Стосовно хімічних елементів, ми з вами розглянули, що їх налічується сто вісімнадцять.
А от речовина – це сукупність атомів, тому речовин значно більше, ніж хімічних елементів. Третє. Як називається таблиця, у якій розміщено всі хімічні елементи? Ця таблиця називається періодичною системою хімічних елементів. Четверте. Укажи найлегший хімічний елемент, скільки протонів, нейтронів і електронів входить до його складу. Найлегшим хімічним елементом відповідно виступає хімічний елемент під номером один в періодичній системі, і таким елементом є гідроген. Якщо розглянути його порядковий номер і відносну атомну масу, то ми будемо мати перший номер і одна одиниця атомної маси. Таким чином, це говорить нам про те, що у його складі є один протон і електрон. Нейтронів в ньому немає. П'яте. Назви кілька природних речовин, до складу молекул яких входить оксиген. І тут ми можемо назвати, віднести сюди воду, повітря, пісок, глину, гірські породи і мінерали. І шосте питання, чому в експерименті Ернеста Резерфорда альфа-частинка відхиляється від ядра атома золота? Тут необхідно врахувати, яким чином взаємодіють у нас електрично заряджені частинки. Зокрема, взявши до уваги, що альфа-частинка заряджена позитивно і ядро атома золота також позитивно, то взаємодія двох одноіменних зарядів відбуватиметься саме відштовхування. Тому альфа-частинка відштовхується від ядра атома золота. Це і є відповіді на наші питання конкурсу «Найрозумніший». В четвертому завданні ми повинні дати відповіді на три питання. Щоб знайти ці відповіді, нам необхідно переглянути відеофрагмент. Тож уважно перегляньте відеофрагмент, щоб знайти ці відповіді.
Проведемо два експерименти. Тобі відомо, що кухонна харчова сіль добре розчиняється у воді. Якщо у воду додати сіль і добре перемішати, то ми отримаємо однорідний прозорий розчин. Кристалів солі зовсім не видно і здається, що вони зникли. Проте це не так. Якщо повністю випарити воду, то на стінках випарної чашки залишиться тільки чиста сіль, яку можна використовувати для нових дослідів. Якщо змішати харчову соду і оцет, то почнеться бурхлива реакція з виділенням піни. Після її завершення розділити отриману речовину на початкові компоненти оцет і соду неможливо. Подібні реакції науковці називають хімічними.
Під час першого досліду розчинник і розчинена речовина залишаються незмінними, а в результаті другого утворюються нові речовини. Молекули речовин, які вступають у хімічну реакцію, руйнуються, а натомість утворюються нові молекули. Під час хімічних реакцій нові хімічні елементи не утворюються. Виділення газу й утворення піни є лише одним з багатьох можливих процесів, що супроводжують хімічні реакції. Іншими характерними ознаками хімічних реакцій є випадання осаду і зміна кольору, а також підвищення температури речовин.
Після перегляду відеофрагменту ми можемо дати з вами відповіді на питання. Перше питання: що ти спостерігаєш у першому досліді? І якщо ви уважно дивилися відеофрагмент, то в першому досліді ми з вами спостерігали розчинення солі у воді. Друге питання, що цікаво відбувається у другому досліді. Другий дослід, який описаний у нас в відеофрагменті, це змішування оцту і соди. Це змішування супроводжується виділенням піни. Також в експерименті ми побачили змішування різних речовин, які в свою чергу супроводжуються виділенням піни, газу, випадінням осаду, зміна кольору та виділенням тепла. Ці ознаки є підтвердженням протікання хімічної реакції. Саме так науковці називають цей процес. Ми гарно з вами попрацювали і маємо декілька хвилинок на відпочинок.
Ми з вами відпочили і готові перейти до найважливішого етапу нашого уроку – наукового дослідження. Наше наукове дослідження буде стосуватися хімічних перетворень. І перший етап цього дослідження – це збір фактів. Для цього ми з вами переглянемо відеофрагмент.
Під час утворення водного розчину кристалики солі розчиняються, проте сіль як речовина залишається. Цей факт підтверджується, якщо розчин випарували. Ми побачимо водяну пару і кристалики солі, що залишаються на стінках випарної чашки. Тепер розглянемо змішування харчової соди й оцту, речовин, які зовнішньо дуже схожі на сіль і воду. У результаті реакції утворюється чимало піни, що є наслідком хімічної реакції. У ході досліду розчинник і розчинена речовина залишаються самими собою, а в результаті хімічної реакції утворюються нові речовини. Можливо, піна, що ми бачимо, утворюється внаслідок виділення якогось газу. Проведемо дослід. У повітряну кульку насиплемо харчову соду. У порожню пляшку наллємо оцту. Натягнемо кульку на пляшку. При цьому сода висиплеться в пляшку. Кулька починає надуватися, що свідчить про утворення газу. Хімічна реакція – це явище, під час якого одні речовини перетворюються на інші. Молекули речовин, які вступають у хімічну реакцію, руйнуються, а на їхньому місці утворюються нові молекули. Під час хімічних реакцій не відбувається утворення нових хімічних елементів. Виділення газу й утворення піни є лише одним із багатьох можливих процесів, що супроводжують хімічні реакції. Іншими характерними ознаками хімічних реакцій є випадання осаду, зміна кольору і навіть помітне підвищення температури.
Ми переглянули з вами відеофрагмент і тепер ми можемо визначитися з фактами. Що стосується фактів. Фактів у нас в відеофрагментів є два. Перший факт. При утворенні розчину речовини залишаються самі собою. Сіль змішали з водою, випарували, сіль залишилася в випарній посудині. Це є факт перший. Факт другий. При змішуванні оцту і соди харчової утворюється піна. Це ми бачили на відповідному експерименті. Яке ж запитання ми можемо поставити до цих фактів? Питання наступне. Чому утворюється піна при змішуванні оцту та харчової соди? Наступний етап – це вияснення теорії, яка існує на даний момент і яка пояснює відповідно процес, який ми з вами бачили. Знову ж таки, для того, щоб з'ясувати, яка є наявна теорія пояснення цього процесу, ми з вами переглянемо відеофрагмент. Увага на екран.
У ході досліду розчинник і розчинена речовина залишаються самими собою, а в результаті хімічної реакції утворюються нові речовини. Можливо, піна, що ми бачимо, утворюється внаслідок виділення якогось газу. Проведемо дослід. У повітряну кульку насиплемо харчову соду. У порожню пляшку наллємо оцту. Натягнемо кульку на пляшку. При цьому сода висиплеться в пляшку. Кулька починає надуватися, що свідчить про утворення газу.
Тож наявна теорія нам дає пояснення і говорить, що в результаті хімічної реакції утворюються нові речовини. Яку ж власну гіпотезу ми можемо сформулювати? А власну гіпотезу ми можемо сформулювати наступного характеру. Якщо в результаті хімічної реакції утворюється нова речовина, то її виділення можна фіксувати. Власну гіпотезу ми побудували на основі експерименту, в якому ми бачили змішування оцту і харчової соди, в результаті якого утворювалася піна. В третьому етапі нашого дослідження ми повинні проаналізувати та е, зробити певні висновки стосовно нашої гіпотези, підтверджується вона чи спростовується. Для цього ми з вами переглянемо відеофрагмент. Тож увага на екран.
Хімічна реакція – це явище, під час якого одні речовини перетворюються на інші. Молекули речовин, які вступають у хімічну реакцію, руйнуються, а на їхньому місці утворюються нові молекули. Під час хімічних реакцій не відбувається утворення нових хімічних елементів. Виділення газу й утворення піни є лише одним із багатьох можливих процесів, що супроводжують хімічні реакції. Іншими характерними ознаками хімічних реакцій є випадання осаду, зміна кольору і навіть помітне підвищення температури.
Тож, опираючись на результати експерименту, можна говорити про наступне, що гіпотезу підтверджено на основі проведеного експерименту при змішуванні оцту та соди. При їхньому змішуванні виділяється газ, яким заповнюється куля. Ну і четвертий етап – це результати. В результатах ми можемо записати наступне, що в результаті хімічної реакції утворюються нові речовини і не утворюється нових хімічних елементів. Хімічна реакція може супроводжуватися виділенням піни, випаданням осаду, зміною забарвлення та підвищенням температури. Це є характерні ознаки протікання хімічної реакції. І в нас залишилось завдання номер сім. Вивчи інформацію за методикою запам'ятовую ефективно. Це домашнє завдання вам буде вивчити основні визначення нашої теми. І також ви повинні в зошиті номер два виконати письмово завдання на сторінки одинадцять тринадцять. Ми з вами гарно попрацювали. Дякую за увагу і до нових зустрічей.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео? Пишіть вже зараз.